До Сум завітали зірки українського футболу 90-х років, аби зіграти товариський матч із тренерами «Барси». На поле футбольного центру у складі команди «Легенди 90-х» виходили, зокрема, Андрій Воробей, Олег Саленко, Юрій Максимов та інші. Як саме розгорталися події матчу зірок, далі у нашому сюжеті.
На полі тренери «Барси» та легенди 90-х. Гольден, Кардаш, Воробей, Саленко, Лисак, Ульяницький, Блажаєв, Безсмертний, Яшкін, Максимов і Коновалов. Їх зустрічають близько тисячі вболівальників. І останніх не ошукали. Матч виявився захоплюючим, сповнений майстерності та краси. З перших хвилин гри почалась справжня боротьба.
Я думаю, что любой матч серьезный, как бы там ни было. Но все-таки как бы это шоу, мы не будем акцент ставить на это. Вот. Игра есть игра, это шоу, футбол рода своего. Так что мы будем стараться делать, чтобы всем было интересно.
У першому таймі гравці легенд притиснули футболістів «Барси» до їхніх воріт. Свій натиск вони втілили у забитий м'яч. Андрій Воробей відкрив рахунок у цьому поєдинку. Тренери «Барси» кинулися відігруватися, і вже незабаром Дмитро Рудняк, вдало прийнявши м'яч, пробив у дальній кут воріт. Під завісу першого тайму Артем Радіонов, обігравши суперника, вийшов один на один із голкіпером і забив другий м'яч. На перерву команди пішли з рахунком 2-1 на користь «Барси». У другому таймі кожна з команд мала безліч моментів, але реалізували свій лише гравці легенди 90-х. Василь Кардаш на 62-й хвилині забиває м'яч у ворота «Барси» і робить рахунок нічийним. На останній хвилині імениті гості могли засмутити господарів, але Сергій Страшненко-молодший парирував м'яч із пенальті від володаря золотої бутси Олега Саленка. У серії післяматчевих пенальті вправнішими виявилися легенди 90-х. Перемогу з рахунком 4-2 святкували зірки українського футболу.
Эмоции переполняют все. Классика. Это такие игры должны проходить 2-3 раза в год.
Задоволення від гри отримали не тільки гравці обох команд, але ще й вболівальники. Після матчу всі мали можливість сфотографуватися з гравцями та отримати автографи. Марина П'ятаченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.